Доброго вечора. В ДУК-інфо сьогодні очікувано і несподівано, і дуже приємно присів на хвилинку. Дуже цікавий і, мабуть, я не буду казати, що гість, тому що і соратник, і друг, і товариш, і побратим, керівник правого сектора Німеччини Юрій Душко. Зустрічайте.
Доброго дня.
Юр, насправді це несподівано завжди було і якось надзвичайно приємно і хвилююче дізнаватися про те, що за кордоном в Європі, в Сполучених Штатах є правий сектор. <laughs> Ми, звичайно, здогадувались про те, що правий сектор є кругом, <laughs> навіть там в Москві є.
Ну, так.
От. Але насправді це було і хвилююче дізнаватися про те, що є. Як взагалі виник правий сектор в Германії?
Ну, по-перше за все, як він виник, то націоналісти у нас у Мюнхені, це, так як кажемо, там, де знаходиться прах Степана Андрійовича Бандери, це зовсім зрозуміло, що там дуже багато націоналістів. У нас є УНА, у нас є живе родина Степана Андрійовича, онук Степана Андрійовича.
Угу.
Ну, так сталося, що я теж у свій час там до того, як переїхати в Німеччину, я був у Народному рухі України.
Угу.
Це за часи 90-ті роки. От, ну, з часів Майдану так сталося, що правий сектор став двіжучою силою революції.
Угу. Угу.
І, звичайно, з'явився інтерес до правого сектора у багатьох людей. Ми переписувалися в інтернеті, робили групи.
Угу.
Ну от, отак от виник правий сектор Німеччини. Ми розрознені, ми по всій Німеччині. Там пару людей, там пару людей. Зібратися разом ще нам не приходилось, але ми підтримуємо зв'язки один з одним.
Угу. Ну, насправді, Що стосується нас, то від правосеків з Німеччини ми отримали, мабуть, ну, якщо так порахувати, то найбільшу допомогу завжди. Причому <clears throat> якось дуже живо відгукуються, дуже якось переймаються і проблемами, і стільки слів підтримки завжди, і такі побажання, і якісь такі хвилювання, десь тільки трошечки якась тривожна новина, відразу з Німеччини злива листів іде. Як взагалі люди ставляться, як діаспора ставиться до правого сектора?
Діаспора ставиться дуже добре, бо я ж кажу, що діаспора у нас така націоналістична, правильно, мають правильний напрямок.
Угу.
<laughs> Правильний напрямок, це значить правий напрямок.
Чудово.
Правий напрямок – це правий сектор, що можна ще сказати?
Правий. Так.
Ну так, от зараз я привіз прапор, підписаний діаспорою спеціально для правого сектора. Підписали наші хлопці та дівчата, отак от ми його отак от перекинемо.
А, отак, так. Ага.
От.
Дуку.
Це побажання, хлопці написали та дівчата написали побажання хлопцям та дівчатам з правого сектору, захисникам нашої країни.
Ну, насправді цілком правосеківський, в принципі.
Ну так. <laughs> Я ж завжди казав, що червоний.
Дорогі наші герої. Так, щиро дякуємо Богові, що ми маємо таких захисників нашої славетної української нації.
<laughs>
Слава Україні, героям слава.
Оце побажання, зараз я знайду, оце побажання від нашого отця Володимира.
Угу.
Оце він підписав нам. Це священник нашої Української греко-католицької церкви в Мюнхені.
Повертайтесь додому. Угу.
Отець Володимир, якщо мене бачите,
<laughs> Обов'язково побачите, знаю, що слідкують за публікаціями. Чого не вистачає, з чим ми можемо віддячити за допомогу, ту, яку від вас маємо?
вибороти вільну Україну. Це головне наше завдання. Ми вам допомагаємо, ми вас підтримуємо, але ми далеко, ми не в змозі самі вибороти. Ми тільки допоможна, так як би казати, організація.
Ну, ви насправді міцний тил і надійний, тому що, ну, ми розраховуємо на підтримку, на допомогу. Ми розуміємо, от зараз, в цей період, ми розуміємо, наскільки ми молоді, наскільки ми молода організація. І ми почали от розкладати по поличках, є речі, які ми можемо робити.
А є речі, які ми, на жаль, ще поки що не можемо робити в силу своєї молодості, якоїсь недосконалості і малочисельності теж, тому що насправді правий рух в країні, яка встає з колін і виборює себе з рабства, має бути набагато більшим, набагато ширшим.
Ну, звичайно.
Але дивіться, от сьогодні подзвонили в Маріуполь, виявляється, що, ну, правий сектор остання надія. Це насправді хвилююче і відповідально, то, що відбулося. Побачили, що друкуються якісь ліві, хлопці казали, називали цифру 250 тисяч.
Угу.
250 тисяч якихось лівих бюлетнів на вибори. І місцева громада заблокувала цю друкарню.
Угу.
Приїхали тітушки, викликали міліцію, приїхала міліція, і люди бачать, що міліція нічого не робить з тими тітушками, їх ніхто не відганяє. І хтось додумався, подзвонили комбату Червню в правий сектор, приїхали правосеки, швидко знайшовся мер міста, начальник міліції, по-моєму, хлопці з СБУ, хтось із ребят військових.
Угу.
Тобто відразу знайшлися начальники, які вже готові були там то все так, от, я думаю, і, ну, у нас такі були цікаві історії, веселі, навіть в чомусь смішні, але хвилюючі, коли там дідусь оформляв пенсію бабці своїй, бо вона така лежача була, і там його посилали з кабінету в кабінет, і він пише: «Дякую правому сектору».
Відповідальні персони вже знайшлись.
За що? За те, що ви є, сказав, піду, пожалуй, правий сектор. Все хутко <laughs> знайшлося. У вас лякалок теж багато правого сектора.
Ну, насправді казати так, достатньо, бо дуже така мощна машина працює, інформаційна машина працює від нашого, так сказати, південного сусіда.
Угу. Угу. Угу.
Дуже як тяжко з нею змагатися.
Угу. Чим лякають?
Вони нічим не лякають. Ну, було у нас такий інцидент, коли в мене брали інтерв'ю з приводу лагерю, дитячого лагерю, де правий сектор проводив, ну, вишкіл, не вишкіл, а як то раніше було НВП на Закарпатті, може чули, то взяли в мене інтерв'ю, а потім один з наших провідних каналів, телевізійних каналів німецьких, а потім змонтували так, що, ну, порізали, так скажемо, то, що я казав, і
Угу. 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 Угу.
Витягнули оттуда, що я кажу, що я не бачу в цьому нічого такого страшного, і ми у Радянському Союзі там проходили, кожен учень проходив курс НВП, це був обов'язок, не то, що хочеш проходь, хочеш не проходь.
Угу. Угу.
А хлопці і дівчата проходили це, і я не бачу в цьому нічого такого страшного. Але для німців це діти та зброя, це практично заборонена така тема.
Угу. Угу.
Ну, в общем,
Ну, далекі від наших реалій. Насправді міняється світ, відчуття, коли пересікаєш кордон.
так, звичайно, доводимо, пробуємо доводити до людей, там спілкуємось з людьми, розмовляємо, розказуємо, що таке правий сектор, чому ми, бачите, що в Німеччині це така річ, що там правий рух – це завжди неонацистський рух.
Угу.
Це якщо ти кажеш нація чи кажеш фольк, то ти вже нацист, ти вже...
Угу. Угу. Ну, у них є така пам'ять про Велику Вітчизняну, про Другу світову, коли там дуже жорстко це просікалося, і у людей є такий інстинкт самозбереження, як репресивна машина Сталіна, да, вибила взагалі бажання там бути дворянином чи там належати до якоїсь аристократичної гілки.
Так. Ну, так, звичайно, так. Угу. <clears throat> Також само для них зараз це, якщо правий, то це значить неонацистський.
Угу. Угу.
Приходиться доводити до людей, що правий сектор – це зовсім не неонацистська організація, що у лавах правого сектору є люди різної національності, то для нас це не дуже важливо, як казав колись Степан Андрійович Бандера, що нам усім тут хватить міста на цій землі. Але наша мета – це виборення національної держави, вільної, незалежної, соборної України.
Як сприймається ситуація постреволюційна? Розуміють, що відбувається?
Розуміють, да, вони розуміють, вони знають, що у нас зараз дуже складна ситуація з корупцією.
Розумієте? Угу.
Це така больніша тема зараз в Україні.
Так.
Подолати корупцію – це, ну, таке, як казати, дуже важливе завдання, нашого в тому числі.
Угу.
Ну, розуміють.
Як змінилася Україна от з часу останнього приїзду? Юр, коли ти був останній раз в Україні?
Я був рік тому я був, теж у жовтні.
Угу. В час Майдану? А трошки раніше.
Часи я зразу після Майдану я приїжджав в Україну, був в Києві, ще Майдан димився.
Угу. Угу.
Потім я приїжджав у жовтні, тож Ну, як би так казати, за цей рік зміни не дуже такі бросаються в очі.
Угу. Відчутно, так, так.
Я недовго тут, та був тільки в Києві, зараз тут на базі. Київ, як завжди.
Я зрозуміла.
Як тебе не любити, Київ мій?
Так.
Це найкрасивіше місто у світі.
Київ, як завжди.
Хоч я з Миколаєва, але Київ для мене завжди був.
А Київ – це Київ.
Це Київ, це Київ, так.
Це Київ. А ти приїхав зустрітися з керівництвом
Так.
ПСу, так?
Ми зустрічалися в Києві з Богемою. Ми узгодили держати у курсі, бути у курсі, щоб я був у курсі того, що происходить в Україні, що происходить в правому секторі, бо люди спрашують, мені треба.
Угу. Угу. Треба потрібна інформація.
Потрібна інформація, потрібно відповідати людям, потрібно...
Угу. Угу. Що із ресурсів інформаційних можна підключити, скажімо? Це вже я шкурні питання задаю.
Німеччини маєш на увазі?
Так.
Ну, Німеччини це дуже тяжко зараз.
Угу.
Бо ми спробували виходити на німецькі мас-медіа, але, ну, бачиш, вони, як тобі казати, для них все ж таки Україна це десь далеко там, вони не розуміють, що зараз Україна знаходиться на передньому краї боротьби з Російською імперією, з Московською імперією.
Так. Так.
Це вкрадена назва, Росію не можна її називати. Вони ще цього не розуміють. Ми для них там десь там далеко, там щось там йде, да, ми знаємо, що у вас там війна, це дуже погано, що люди гибнуть, все, але вони не усвідомлюють того, що колись московські танки можуть знову бити у Берліні.
Безпосередніх загроз не. Так. Так.
На жаль. Ну, побачимо, може це спробуємо це змінити.
Угу. Що від нас? Чим ми можемо допомогти тут?
Інформація.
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 <clears throat>
Це саме головне на даному етапі, це інформація, що відбувається, щоб можна було з людьми розмовляти.
Угу. Угу. Ну, на базі ти вперше.
Так.
Як враження взагалі?
Ну, <laughs> Як? Попав додому, <laughs> так скажемо. Попав додому, так.
Наші хлопці зараз не воюють, така офіційна версія. От, і дійсно бойові частини правого сектору, 5-й батальйон, 8-й батальйон знаходяться в місцях своєї дислокації. Але це не значить, що в ЗСУ, в СБУ немає правого сектору. Хлопці з правого сектору є кругом. І багато, ми насправді дуже багато ребят підготували і для армії, і для СБУ.
Угу.
І от в останній раз, коли ми знімали фільм «Година з Дмитром Ярошем», Дмитро Анатолійович говорив про те, що навіть самі перші операції, коли проводило СБУ тут, в цій частині зони АТО, так званої, так, то навіть правосеки давали зброю і броніки, і каски для проведення цих операцій.
Угу. Угу. Угу.
Тобто кругом правий сектор є кругом. <laughs> Тепер на сьогоднішній день правий сектор є і в багатьох країнах світу. І насправді наші ребята возили і добровольців Божої чоти навіть в Австралії.
Угу.
Тобто там, де є українці, а українці є кругом, <laughs> так, де є українці, там є і правий сектор.
Є кругом.
Щось для наших правосеків українських просто в камеру.
Ну що, друзі, я вам скажу так. Ми разом повинні таки вибороти нашу українську державу. Ви її виборюєте тут зі зброєю в руках. Можете завжди очікувати на нашу допомогу. Ми завжди будемо на стороні правого руху України, правого сектора. Ми завжди будемо з вами.
Слава Україні і героям слава!
Слава Україні! Героям слава!